Діяти, не стояти осторонь. Координаторка волонтерського центру «Нескорена нація» Галина Беля каже, добре пригадує свої емоції 24 лютого, тож одразу вирішила, що буде діяти, і почала об'єднувати навколо себе людей.
Перше, що зробили, зібралися зі своїми друзями і пішли в Карітас питати, що потрібно нашим військовим, чи ми навіть не знали, просто прийшли питати, що потрібно для допомоги. Нам сказали, треба хімія, треба смаколики, треба продукти харчування, які довго зберігаються. Кошти я зібрала, пішла, купила, так раз, два, три. Ну і мені було незрозуміло, куди це йде, кому це йде. І вирішила я спонтанно волонтерський центр створити.
Далі до Галини звернувся Віталій Гурник, ветеран АТО, і почалася робота. Спочатку плели маскувальні сітки. Колектив ріс щодня. Починали роботу 5 однодумців, та моментами їх число доходило до 1500. Однак одними сітками вирішили не обмежуватися. Тут тепер працюють під одним дахом одразу 6 цехів.
Перше, що було основне, казали, що треба маскувальних сіток, нема де брати основу. Ми створили цех, який назвали «Павучки». Ще такий є цех, як ми назвали маскувальні шовкопряди. Це в нас жінки вже перерізали тоннами тканину. Вони різали смужками.
Одним із перших в Україні тут створили цигарковий цех, у якому виготовили понад 2 мільйони цигарок для захисників.
В нас такий цех був, як цигарковий. Щоб туди попасти неможливо було. Тому що всі хотіли допомогти комусь зв'язання. Ну, всі думають, що плести маскувальну сітку – це легко. Нелегко, тому що руки болять, спина болить, і це досить нелегко робити кожен день. А цигарковий цех, у нас такий він був дуже великий. Ми спочатку купляли машинки такі ручні, і на ручних машинках починали працювати.
А далі почав діяти швейний цех. Військові робили замовлення, волонтери виконували їх. Згадує волонтерка, що починали із однієї швейної машинки, а тепер тут їх працює понад 20.
Створили такий цех, як пошивочний, і назвали його «Бджілки Джавеліни». Дівчата там починали з того, що треба було робити маленькі карімати, так називались вони піддупники. Вони зробили їх дуже багато, біля 5 тисяч. Також почали робити розвантажувальні жилети, біля 5-6 тисяч, устилки 10 тисяч, футболки, балаклави, аптечки. Дуже треба було аптечок. Аптечок ми пошили 2000 штук, наколінників більше як 10 тисяч.
Багато волонтерів працюють і в харчовому цеху.
Чула, чула, ти любив козак дівчину і сиром пирогом.
В загальному файна кухня створилася, тому що наші хлопці почали дзвонити нам і казати, що хочуть якісь смаколики. Це тушонки. Закрутили більше як 30 тисяч тушонок. Шість з м'ясом 10 тисяч, вареники, пельмені біля 4 тисячі відер, ковбаса в смальці біля 15 тисяч відер, голубці 2,5 тисячі відер, зрази. Також корейські салати біля 1000 штук. І коли було у нас свято, то ми спекли 1000 пасок.
А ще тут виготовляли енергетичні батончики. Та не дивлячись на успіхи, проблем у волонтерів є чимало, ділиться Галина Беля.
Нам дуже потрібна допомога, перш за все, це людьми, щоб приходили, допомагали, робити маскувальні сітки, в'язати, це основне, шити. Якщо хто має можливість допомогти фінансово, 50 гривнів – це краще, ніж нічого. За ці кошти ми купляємо і тканину, і шиємо військову амуніцію, також купляємо все необхідне для того, щоб передати нашим військовим. Потрібно зараз військовим потрібно найбільше окопні свічки. Хто має можливість, будь ласка, приносьте віск, парафін, і треба дуже багато таких бляшаних баночок від дитячого харчування, від консервів.
А ще тут надають допомогу і тимчасовим переселенцям, та й загалом всім, хто потребує. Кількість волонтерів наразі зменшилася, але в центрі планують нарощувати виробництво, адже тут працюють люди, які вже стали однією великою родиною.
Мене сюди тягне. Я хочу бути зі своїми дівчатами, бо в нас тут склався такий колектив, така дружня у нас тут атмосфера. Мені здається, що це моя сім'я.
До речі, найстаршій волонтерці понад 84 роки, а наймолодшій недавно виповнилося 4. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Рончук, телерадіокомпанія «РАІ».